Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Для тих, хто зайшов вперше, моє ім'я Оксана і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Так, назва відео «Я тебе люблю, але не зовсім». Це слова з пісні відомої, і це слова, як мені здається, суто жіночі. Дійсно, це парфумерна історія, з якою стикаються ну, майже всі парфзахоплені. Сьогодні відео буде дуже коротке, але, як мені здається, дуже цікаве. Я розповім про аромати, в які була закохана, але кохання зникло після того, як я придбала той аромат. Потім розповім про аромати, яким я охолола, і моє кохання набуло нових фарб. І розповім про аромат, к якому я охолола, а потім все це вилилося у кохання врешті-решт. Почати хочу з аромату, з нового аромату, який в мене в коробці. Це не розпаковка, я, звісно, цей аромат вже тестувала. Це аромат від бренду Giardino Benessere Amber. Цей аромат, з яким я познайомилася ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і це був перший аромат цього бренду. Я закохалася, дійсно. Це амбровий аромат, це теплий, м'яко пряний, жіночний, дуже цільний аромат. І саме з нього, як я вже сказала, почалося моє знайомство з брендом Giardino Benessere. І він настільки мене полонив своєю жіночністю, своїм таким пухнастим звучанням. Він дуже довго тримався у мене на руці. Я тоді його не купила, тому що в наявності в магазині був тільки тестер. Аромати цього бренду достатньо природні. Достатньо природні, у них дуже гарні технічні характеристики. Ну, ось по звучанню вони більше підходять на парфум на кожен день. І я замовила цей аромат, і яке ж було моє розчарування, що я отримала зовсім інший по звучанню аромат. Я навіть не знаю, що це. Не думаю, що змінилася формула.
Я думаю, що, скоріш за все, змінилося моє сприйняття. Парфум не напружує мене. Парфум не здається мені якимось неприємним, він не видає нічого такого е, жахливого, але він мене не чіпляє так, як чіпляв тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році. Він мене просто закохав. І наразі я знаю, що якщо я залишу цей аромат у себе, він буде просто стояти, тому що такі ароматів на кожен день у мене достатньо. І, напевно, вже змінилися мої смаки, я так думаю. Хоча у мене є декілька ароматів цього бренду, і я із задоволенням ними користуюся. І навіть з одним ароматом Bianco Laos у мене стався просто якийсь запій. Я носила його кожен день. Я не знаю, в чому справа. Я не знаю, в чому справа, але це для мене абсолютно інший аромат. Це не тепла амбра. Так, це амбра, але амбра більш, напевно, якась свіжа і легка. Він приємний, але ось той загадкової чуттєвості я в ньому не відчуваю. Тому цей аромат я буду продавати. Ось така, ось така незадача. Купила на осліп і зробила, ну, помилку. Хочу сказати, що, друзі, не зволікайте з мріями, насолоджуйтесь своїми мріями тут і зараз, тому що мрія може з часом бути не такою вже солодкою, не такою бажаною, ну, як сталося у мене. Наступний аромат. Також у мене достатньо давно це аромат Tardes від Carner Barcelona. І цей аромат з'явився у мене саме тоді, коли я була закохана в мигдальні аромати. І мигдалевий аромат мене просто оточував. У мене були засоби для тіла мигдалеві, я поглинала мигдалеві горіхи, я робила завжди вибір в бік якогось мигдалевого десерту. Тобто у мене все навколо було просто мигдалевим. І аромати я носила саме в той час суто мигдалеві. І логічно, що саме тоді з'явився в мене аромат Tardes. Мені здається, не закохатися в цей аромат неможливо. Це теплий, як мені здавалося тоді, це теплий, м'якопряний, мигдалевий, солодкуватий аромат на просто такий must-have, на прохолоду, на прохолодні дні. Дуже Такий, знаєте, зрозумілий з одного боку, і з іншого боку у нього таке глибоке нішеве звучання. Ну, тобто чудовий аромат, чудові, чудові е, складові і взагалі аромати Carner Barcelona, вони відрізняються якісним звучанням і технічними характеристиками. І врешті-решт, заробивши собі алергію на мигдаль, і це правда, моя, таке моє захоплення мигдалевим, всім мигдалевим, ну, трохи пішло на спад. І я вже не так часто користуюся мигдалевими ароматами, я не, не розлюбила ноту мигдалю в парфумерії, але я заспокоїлась, як то кажуть. Так ось, я просто забула про аромат Tardes. Він, я навіть забула, що він в мене є. Оскільки ароматів багато, я не звертала на нього увагу декілька років. І нещодавно, восени минулого року, я була в лікарні, і в кабінеті лікаря я відчула якийсь такий цікавий аромат, і відчула я його свіжим, свіжо м'якопряним, сандаловим, і він здався мені дуже знайомим. Але я не вгадала аромат. Я спитала знайому лікарку, що це за аромат, і вона мені сказала, що це Tardes від Carner Barcelona. Я, я просто була вражена, тому що я, мені здавалося, що я знаю Tardes, і він звучить не так. Я прийшла додому і, повернувшись додому, я знайшла, звісно, Tardes. І що я відчула, це зовсім не те, що було тоді, коли я носила цей аромат, тоді, коли я захоплювалася саме парфумерією Carner Barcelona і мигдалевим ароматом, і Тардесом особливо. Це аромат дійсно став якимось свіжим, не таким не цитрусовим свіжаком, але в ньому відчуваються якісь такі зелені овочеві ноти, а насправді дійсно в ароматі є селера, і раніше я взагалі не відчувала її. А зараз це зелений овочевий, овочево-зелений, напевно, так скажемо, аромат. Я навіть могла би й позбутися цього аромату, тому що мигдалевих ароматів в мене достатньо. І Я вже не хворію цією нотою, але це просто якась магія. Я так вважаю, що, напевно, змінилася якась формула з часом. Аромат просто настоявся і став, напевно, такий, таким, яким він повинен бути. Чому, чому, чомусь та нота е, селери в ньому заявлена. От наразі це аромат про селери, селеру і сандал. Ну, я так відчуваю цей аромат. Ось така метаморфоза, ось така якась магія. Ну, парфумерія – це завжди магія, але він мене здивував і я закохалася в нього, ну, вдруге. Далі мова піде про аромати від бренду Xerjoff. І перший аромат, про який я хочу розповісти, це Cruz del Sur два. Аромат, про який я чула чи не найбільше, напевно, відгуків чи за будь-який аромат від Xerjoff. Аромат, який описують люди як щось неймовірне, соковите, яскраве. Аромат з неймовірними технічними характеристиками. Аромат яскравий, тропічний, чуттєвий, дуже-дуже соковитий і дуже смачний. Розповідали, що цей аромат, в цьому ароматі вас просто захочуть з'їсти. Ось такі якісь неймовірні просто порівняння. І я намалювала у себе в голові неймовірний, неймовірну картину, маслом, звісно, що це щось просто чудове, аромати не бюджетні. Але я була готова купити цей аромат на осліп. Напевно, тоді моя душа бажала, жадала чогось соковитого, неймовірно смачного. Що може бути смачніше, ніж стиглий соковитий манго? Та ще й лактонні ноти, про які розповідали, що це просто щось неймовірне. І я просто готова була купити цей аромат і насолоджуватися також, як всі, як всі, хто співав оди цьому аромату. І, на щастя, на щастя, в мене з'явилася можливість, можливість придбати ось такий відливант аромату. І це був просто якийсь шок. Хочу ще раз звернутися до своїх підписників, до глядачів. Як би вам не подобався парфумерний блогер, як би вам не імпонувала людина, ну не можна на сто відсотків спиратися на її думку. Ми всі дуже різні. І я постійно це кажу, але і В такій ситуації також я, ну, як і всі, також такі ситуації зі мною трапляються. На жаль, я ніяк не очікувала те, що я відчула. Це просто, ну, це просто розчарування, як воно є, з великої літери, правда. Аромат дійсно якихось тропічних, екзотичних фруктів на сонці, може, можливо, прив'ялених, навіть, навіть підгнивших. І абсолютно немає ніякої лактонності, я її не відчуваю. Якщо слухати з флакона цей аромат, можливо, є якась така, як наче, знаєте, синтетичне, не синтетичне молоко, а рослинне молоко, соєве молоко або кокосове, ну, щось таке начебто відчувається, ну, тропічність якась така, як, яка буває в засобах, в засобах від засмаги. Але я, коли я цей аромат наношу на себе, це просто парфум, який хочеться змити. І я навіть не здивуюся, якщо іншим людям він сподобається від мене. Але головне, як носій аромату відчуває його. Я відчуваю саме гнилі фрукти, екзотичні. І повірте, це ще гірше, ніж наші яблука і груші. Екзотичні фрукти, вони, ну, непривабливо, непривабливо <laughs> гниють. Я, звісно, це моя думка, я вибачаюся одразу, і, можливо, хтось обожнює цей аромат. Ми всі дуже-дуже різні, бачите, мої рецептори ось, вихватують саме, саме оці якісь неприємні ноти. Ще додам, що на моїй шкірі цей аромат ще і гірчинку дає, неприємно. Поряд з солодким, таким підгнившим ароматом ще й гірчинка. Ну, тобто, це взагалі мене добиває. Технічні характеристики. Супер, аромат стійкий, аромат дуже такий яскравий, голосний і дуже довго тримається. Але в даному випадку це, ну, це не додає йому <clears throat> якоїсь цінності, тому що аромат не подобається.
Наступний аромат, про який я хочу розповісти, аромат Bouquet Ideale від Xerjoff. Аромат, який мені сподобався. Як тільки я послухала цей парфум, одразу декілька ароматів він мені нагадує, хоча він з'явився раніше, ніж вони. Я навмисно не називаю ці аромати, це дійсно моє, моє сприйняття. Мені подобається цей аромат, тому що це неймовірний букет із спецій. Він е, надзвичайно стильний, надзвичайно. Він е, дійсно е, починається кальянною вишнею. Саме так звучить кориця. Я хочу сказати, що я невеликий шанувальник коричних ароматів. У мене були аромати з нотою кориці, яких я позбулася, я носити їх просто не могла. Але тут вона неймовірна, дійсно. Аромат грайливий, аромат дуже гарний, в ароматі є тютюн, також просто чудовий тютюн. Тобто аромат мені сподобався. Але відносивши від Левант, я була ну, дуже розчарована стійкістю аромату. Всі знають, що аромати Xerjoff не бюджетні. Але де ж стійкість? Ну, тобто аромат взагалі на мені не тримався. Я хочу сказати, що я була настільки розчарована нестійкістю цього аромату, що я почала вишукувати якісь недоліки. Я зрозуміла, що не потрібен мені парфум, який тримається на мені дві години, який я не відчуваю від себе і не відчувають оточуючі, і навіщо мені такий аромат за такі великі гроші. І я просто спокійно забула про нього. Тобто я цей аромат викреслила з свого життя. І вже минув час, і я знайшла пробничок, і я наводила лад в пробничках і знайшла пробничок. І думаю, якщо там щось залишилося, я просто його використаю і викину. Я нанесла на себе цей аромат, і він протримався аж до ранку. Я відчувала його постійно від, від рухів, від шкіри. Це було так чудово, тому що аромат дійсно, на мій погляд, один з найкращих ароматів, не дивлячись на те, що, якщо я не помиляюся, він був створений у дві тисячі десятому році.
Треба перевірити, якщо я помилилася, то вибачте. Але, тобто, то, те, що він був створений давно, це сто відсотків. І я була вражена, і я зрозуміла, що все ж таки замінити, повноцінно замінити цей аромат мені ніхто не зміг. І ось я тримаю в руках <laughs> такий багатостраждальну, багатостраждальне придбання, придбання, до якого я йшла. Я постійно себе вмовляла, що, можливо, він мені не потрібен, і не такий він і унікальний. Ні, для мене цей аромат неймовірний. І так, багато ароматів, ну не багато, але декілька ароматів схожі на нього. І є в ньому відголоски аромату і Lost Cherry, і відголоски аромату Atelier des Ors, Lune Feline. А все ж таки я себе видала, так, я відчуваю, я дійсно відчуваю. Але, можливо, я десь порівнювала його, знаєте, по, з ароматом, наприклад, Lune Feline, який має неймовірну стійкість, таку занадто голосний і яскравий. Але це просто стильний аромат, який, на мій погляд, випередив час. Ось так, від забуття, від майже нелюбові, яку я сама собі нав'язувала, я знов закохана, знов щаслива, що у мене є цей аромат, тому що я просто отримую задоволення. Я не знаю, що змінилося. Можливо, знаєте, коли ти відпочиваєш довго від аромату, ти забуваєш його, і твої рецептори чисті, і потім ти його сприймаєш якось довго, тобто у тебе не зами-, не замилені рецептори. Можливо, дуже настоявся пробничок, можливо. Ну, все, все ж таки, аромат в мене, я неймовірно щаслива, і е, саме вислів «я тебе люблю, але не зовсім» до останнього аромату не, ну, не можна, не можна його застосувати, тому що я закохана в цей аромат. Насправді дуже-дуже щаслива від того, що я скучила за ним. І я зрозуміла це, що я за ним скучала. І це дуже-дуже приємно. Я вдячна вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам щастя, любіть себе, бережіть себе і пам'ятайте, що все буде Україна. До нових зустрічей!